Я красива і струнка, гарні очі маю. Я моторна і швидка, як зірка літаю.
Ну, а зараз Ніколь, розкажи нам, що ти любиш.
Я Николькова сонечка, татова принцеса. І трудитися люблю, мамі помагай, за малим мило доглядай. Люблю музику, люблю пісні, люблю танцювати. Моя мрія у житті стати артисткою стати.
Артисткою.
Якщо трапиться таке, мрія не здійснить, я піду у наш садок і буду там трудитися. А я дівчинка одна, наче квітка чарівна, мила, добра і рудлива, до роботи не лінива, ніжна і красива, як заморське диво.
Катюша, будь ласка.
Раді вас вітати з весняним добрим святом. Про ялини.
Дуже добре і цікаво розповіли про себе дівчатка. Але якщо їх запитати, що їм найбіль- найбільше подобається, то вони скажуть: співати.
Співа.
Любите співати, дівчатка? Ну, звісно.
Так.
Тимурчик, будь ласка.
Нехай радіє щедрий край і мова наша солов'їна. Таланти любо зустрічай вас, ненька Україна.
Пісня для матусі.
Я зі святом мами свою привітаю, я своїй матусі пісню заспіваю, я їй подарую сонечко гаряче, хай живе матуся в злагоді та щасті. Подарую сонечко гаряче, хай живе матуся в злагоді та щасті.
Мрію, щоб розквітли квіти у садочку, я своїй матусі, я сплету віночок, ще й подарую сонечко гаряче, хай живе матуся, в злагоді та щасті. Усмішка матусі, хай буде щаслива, хай матуся стане, як весна красива. Я їй подарую сонечко гаряче, хай живе матуся, в злагоді та щасті. Подарую сонечко гаряче, хай живе матуся, в злагоді та щасті.
Сподобалося батькам, як ви співаєте ніжну пісеньку про своїх любих матусь. Ну а зараз, дітки, ми перевіримо, як же ви матусь любите насправді. Чи вмієте ви допомагати?
Да, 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 да.
Допомагаєте вдома? Так. Діти, українська славна хата стравами завжди багата. А чи гарні, Маша, до господині та господарі хлоп'ята? Перевіримо зараз, так, Наталія Іванівна?
Так, зараз, дітки, ми пограємо з вами в гру естафетку. Ми зараз розділимось на дві команди. Пройдіть, будь ласка.
Хлопчики сюди, а дівчатка з лівої сторони.
З однієї сторони, дівчатка з тієї сторони. Послухайте. Стаємо далі. Далі стаємо. Послухайте уважно правила гри. Дениска, далі, будь ласка, на край столу. У команди хлопчиків слухаємо уважно зараз. У команди хлопчиків синенька посуда стоїть, у дівчаток розова тарілочка, так, мисочка? Ми з вами будемо готувати І хлопчики будуть готувати салат овочевий, а дівчатка фруктовий. У вас на підносі викладені атрибути. Будь ласка, виберіть, Дениска, виберіть, будь ласка, потрібний овоч або фрукт для вашого салату. Дівчатка запам'ятали фруктовий, хлопчики овочевий. Кожен бере тарілочку, вибирає собі потрібний інгредієнт, бере, добігає, кладе в тарілочку і передає іншому учаснику. Зрозуміли?
Ну, а переможе той, хто скоріше зготує страву, так?
Поки так. Інший учасник не біжить доти, поки не дочекається тарілочку. Зрозуміли? Катюша, будь ласка, Дениска, будьте уважні.
А ми рахуємо разом. Один, два, три, почали! Продукти закінчились, як в супермаркету, да?
Хлопчиків у нас трошки більше.
Ажіотаж пройшов.
Я хотіла допомогти нашим дівчаткам, значить, у нас виграла що?
Ні.
Дружба.
А перевіряй. Ні, не дружба.
Зараз, а зараз ми перевіримо, чи всі правильно зібрали овочі і фрукти.
Який салат у нас.
А ну, Наталя Миколаївна.
Ой, а це виноградик, дітки, у нас.
Нет.
А це овочі фрукт.
Нет.
Ну, це теж додають до салату.
Женя.
В салат. Так що чому б і ні? Експеримент, креативність.
Так. А дівчатка у нас? Хто у нас кладе до фруктового салату помідорчик?
З кислинкою, да?
Добре. А скажіть мені, будь ласка, а хто приніс грибочок?
А що це овоч чи фрукт, діти?
Ні.
Ні, запам'ятайте, це не фрукт і не овоч. Це гриб, така рослина. Чи хто зна що?
Хлопчики помилилися трішки, так і дівчатка. Значить, виграли. Виграла дружба, да?
Ну кому ми віддаємо перемогу? Хлопчики, дівчата.
Дівчатка,
Так, спасибі, діти, повертайтесь на свої місця.
За щоденними турботами ми не маємо часу щиро подякувати за все добро, яке зробили бабусі для наших дітей, внуків, правнуків. Коли бабуся вдома, нам завжди добре живеться. Вона нас найкращий друг. Недарма люди кажуть, щасливий той, в кого баб-, бабця люба є. Той біди не знає, бо бабусенька скрізь дбає. Прийміть же від них низький уклін і велике вам спасибі.
Зараз актори готуються, зачекайте. Так, наших бабусь зустрічайте.
Скоро жіночий день. Як ти його собираєшся відмічати?
Василівна.
Василівна. Знаєш, Андріївна, буду я внука колисати.
Отак буде відмічати. Отаке свято, внука буде колисати. Так, а, а зараз гумореска від бабусі.
Бабуся внука колисає, а внук ніяк не засинає. Розповідала уже всі казки, і віршики, і приказки. Втомилася та все співає, а внук ніяк не засинає. І враз в кімнаті тихо.
Стала, мабуть, уже заколисала. Тоді знов пісенька лунає, якась тонка і голосна. Піду в кімнату подивилася, що значить голос не бабусі. Зайшла, побачила дива. Бабуся спить, а внук співа. А я вчора виступав, ви почули, як співав. Хоч немає слуху, я горлав щодуху. До ре мі фа соль сі, голосні почули всі. А в кінці що сталося? З місць всі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене вхопили, аж на вулицю несли і вже там побили.
Ось така трапилась пригода. Сподобались гуморески, підняли настрій, дякуємо про матусь. Ну, раз ми вже заговорили за бабусь, то давайте заспіваємо пісеньку про бабусю.
Про бабусю заспіваєм пісню веселеньку, і зі святом привітаєм рідну дорогеньку. Ми бабусю милу любим, поважаєм, та здоров'я їй міцного щиро всі бажаєм. Ми бабусі допоможем їжу готувати, на здоров'я посуд не мішати прибирати.
Ой, молодці, дякую. Про бабусь ми теж не забуваємо. Так, ми вже сьогодні говорили, сідайте, дівчатка. Ми вже сьогодні говорили, які дівчатка в нас гарні, які гарні зачіски. Хто ж вам робив такі ж зачіски, Анічка?
Мама.
Мама, а Катруся?
Мама.
Теж мама, і бабусі вміють. А от е, тата вміють у нас зав'язувати бантики чи ні?
Перевіримо наших татусь.
Хто вміє?
Ні. Мама.
Вміють зав'язувати бантики. Зараз перевіримо, дідусь уже тікає.
Будь ласка, Насті Сафронової тато, будь ласка, проходьте.
Так, Настусі. Татусь.
Хто ще?
Да.
Може, є бажаючі? Діми Гужина тато. Не хоче навчитися бантики зав'язувати?
Хлопчик. Та хочеш.
Будь ласка.
Я теж.
Так, прошу, проходьте, сідайте, присаджуйтесь.
Мам, сейчас спи.
Так, тато обрав рожевий колір. Отак, Настя, буде твій улюблений колір. Тримаємо. Так. Так, Діно, Діминому папі зелененький. Так, ну ви ж бачите два бантики, так? Ось один. Так, ну що, будемо болеть? Давайте, один, два, три, почали.
Я сонячний промінчик, долоньки покладу. Я сонячний промінчик.
Що то сонечка? Так, ну тато ж учиться, піддивляється у Настіного папи. Так, ось вам такі смачненькі подарунки за те, що Так, так що, Діма, жди сестричку. Ось, бачиш?
Тато навчиться.